Володимир Зеленський готовий залишити свій пост заради миру для України, а його слова щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу підірвали політичну арену. Про це і більше в сьогоднішніх новинах. З вами Олександр Кожухівський. У цей час Росія зменшує мобілізацію, а Україна продовжує відважне просування на російській території. Криза Кремля. Вищі чини вперше визнають катастрофічну помилку 2022 року, а Україна отримує значну перевагу завдяки безпілотникам. Про це і більше в цьому випуску новин. Росія прагне захопити всю територію України, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що ситуація із забезпеченням зброєю та військовою технікою залишається складною. Також Сирський повідомив, що Україна завдає ударів по території Російської Федерації на відстань до 1700 кілометрів. Що мир для України. Якщо вам потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Можу поміняти це на Північно-Атлантичний альянс, заявив Володимир Зеленський. Кирило Буданов вірить у завершення війни у 2025 році. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України наголосив, що Росія намагається отримати паузу через виснаження ресурсів і фінансові втрати. Вище керівництво Російської Федерації вперше усвідомило масштаб помилки, яку вони зробили у 2022 році, заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Інші його заяви: Корейська Народно-Демократична Республіка активно допомагає Росії у війні проти України, забезпечуючи 50% потреб Росії у боєприпасах. Росія зменшила план мобілізації до своїх збройних сил на 100 тисяч осіб. Росія планувала захопити Київ за 3 доби, а протягом 10 днів придушити осередки опору по всій країні. 96% усіх дронів виробляються або купуються в Україні, заявив міністр оборони Рустем Умєров. 85% уражених російських військ та техніки – це результат роботи дронів, заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Інші його заяви: 160 тисяч тонн боєприпасів було знищено в місті Торопець у Росії, що спричинило 4 землетруси. Наступні тижні та місяці будуть вирішальними, і Україна має вистояти та показати результат. З весни 2024 року Росія припинила експорт бензину та зазнає значних економічних втрат. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.